Фіксація, що в бюджеті України має бути щороку передбачена стаття про фінансування оцих тепер окупованих Москвою територій. Більше того, там чітко написано в тій сьомій статті, що стаття фінансування цих окупованих територій має відбуватися першочергово і невідкладно. Не вам пенсії, не заробітні плати, не нам на школи, на освіту, на систему охорони здоров'я, а першочергово має бути профінансований, власне, оцей окупований Донбас. Розумієте? От, власне, от ми, свободівці, і вийшли проти того, щоб ці закони були в Конституції України. А ви розумієте, для того, щоб ухвалити закон, треба двісті двадцять шість голосів. Щоб скасувати закон, треба двісті двадцять шість голосів. Для того, щоб ухвалити Конституцію, а Конституція – це є основний закон, треба спочатку двісті двадцять шість голосів на одній сесії, потім потрібно рішення Конституційного суду, потім потрібно триста голосів на наступній сесії. І щоб скасувати Конституцію, норму Конституції, так само потрібно триста голосів. Тобто, якщо, от логіка в чому? Якщо сьогодні оцей закон про особливий статус Донбасу, який, до речі, був ухвалений шістнадцятого вересня чотирнадцятого року незаконно, я вам нагадаю, тоді «Свобода» єдина фракція, ми ще тоді були в парламенті, ми тоді не голосували, було таємне засідання, ми тоді витягнули карточки, і хтось з наших на телефон зняв, щоб видно було, що «Свобода» не голосує. Більше того, вперше в історії українського парламентаризму на табло не показували зал, хто як голосує. Щоб ви собі розуміли, тоді журналістів вигнали, президент їхав в Америку, йому потрібен був результат, і просто на табло, після того, як було оголошено результ-, голосування, Турчинов оголосив результат. Рішення прийнято, цифра появилася. Бо ви розумієте, коли показана, е, якби, е, схема Верховної Ради, і видно, е, і досвідчені депутати, вони ще до, за пару секунд до оголошення результатів голосування, вони знають результат. Бо видно, ага, зелені квадратики, червоні квадратики. І, е, ну, я вам скажу, навіть ми у фракції часом, е, жартували так. Коли йде голосування, за дві-три секунди один каже, буде двісті сорок шість, один каже, буде двісті п'ятдесят два. Ну і зазвичай в середньому вгадували. Тобто, видно по залу, хто як голосує. Оскільки «Свобода», маючи фракцію тридцять сім тоді, повитягала карточки, ми не голосували. Значить, не могло бути цього результату, який показали. Тобто, зразу хочу сказати, закон про особливий статус був ухвалений з порушенням усіх норм і усіх правил, які зафіксовані в регламенті Верховної Ради і в Конституції України. І тепер цей Нікчемний закон, який був ухвалений з порушенням законів і Конституції, вони захотіли внести в саму Конституцію. І я вам пояснюю логіку. А потім завтра прийде нормальна влада, завтра «Свобода» буде в парламенті, ми захочемо скасувати цей закон, то якщо зараз той нікчемний закон, щоб скасувати, треба двісті двадцять шість голосів, а якщо він вже буде Конституцією, то буде довга процедура і триста голосів, розумієте? Тобто, фактично, «Свобода» тоді вийшла на мирну акцію протесту. Я підкреслюю, це була мирна акція протесту. Багато хто з нас, та й я бачу тут серед вас тих, які були тоді на тих заходах, прийшли з дітьми, прийшли в святковому одязі. Ми, як громадяни України, ми просто-напросто хотіли, щоб в нашій Конституції не було отих злочинних, антидержавних, антинародних тез. Влада ж, яка розуміла, що вони йдуть на зраду, бо вони не могли не розуміти, що своїм голосуванням вони викличуть величезний протест українського суспільства. І отримавши двісті шістдесят один голос за перше читання, е, ц-, е, цієї Конституції, бо друге читання мало бути на другий день першого вересня. А ви знаєте чому? Тому що згідно закону, щоб змінити Конституцію, треба, щоб голосування відбулося на двох сесіях. То одна сесія, вони тоді не закрили, це була літня сесія. Вони її продовжили ніби до тридцять першого числа, а наступна сесія, згідно Конституції, починається з першого вівторка вересня. І тоді якраз перший вівторок був перше вересня. Звісно, що депутати перепрацювалися, як завжди, як і цього року. Їм треба було півтора місяця відпочити. Хоча насправді, по логіці, вони могли це голосувати, ну, в липні, по крайній мірі. Вони дотягнули до останнього дня, тридцять першого, щоб проголосувати в першому читанні тридцять першого серпня, закрити сесію, а на другий день першого вересня відкрити нову сесію і вже проголосувати оцей закон, Конституцію, в другому читанні і в цілому. І, власне, ми, як активні громадяни, вийшли під Верховну Раду. Ми тоді протестували, ми тоді вимагали від депутатів не голосувати. Депутати проголосували, і для того, щоб відволікти увагу суспільства від цього їхнього зрадливого голосування, їм потрібна була якась подія, яка переб'є їхню зраду.
І, власне, тому вони і організували оцю провокацію. Більше того, як підтвердження тих моїх слів говорить те, що в них вже сценарій був наперед. Я не хочу зараз вдаватися в деталі, що ці події відбувалися в іншому кінці мітингу, де, ніж де там, де стояла Свобода, де стояла сцена Свободи, де ми стояли. Я не хочу, так, я не хочу вдаватися в деталі, як так могло статися, що від одного вибуху гранати вони, е, постраждало чуть чи не двісті людей. Ну, вибачте, з військовими поспілкуйтеся, вони вам заперечать то. Я не хочу навіть говорити про те, що спочатку вони сказали, що ці нещасні хлопці-нацгвардійці е- загинули від кулі. Медики давали, ті, хто перші оглядали тіла, що десь куля була, потім хтось... Потім вони кожен, кожен, е- кожну годину вони змінювали покази. Тобто це теж говорить про те, що в них там не клеїлося. Я не хочу розказувати про те, що е, саме перед тими подіями чомусь Беркут вивели, а виставили Нацгвардію, яка не повинна була бути там. Я не хочу розказувати про те, що заступник Авакова генерал Паскал з Донецька давав вказівки, і це є відео, яке всі бачили, кидати димові шашки в натовп, а який би не був натовп, якщо в його сторону летить зі сторони поліції димова шашка чи якийсь предмет, ви ж розумієте, це і є провокація. Бо які би мирні люди не були, якщо в них міліція щось кидає, ясно, що буде реакція. А вони що? Вибачте, ви знаєте, цинізм ще навіть полягає в тому, що ті, хто намагаються нас судити, два роки тому назад, ви що, не виходили, вони що, не виходили на акції протесту проти режиму Януковича? Вони що, не протистояли так званим правоохоронцям? А тепер вирішили свободу знищити, вирішили свободу засудити. І поки граната ще не долетіла, Аваков, як в часи сталінської трійки, зібрав, разом з собою поставив ще двох командирів, е, ну, які мають, мали на той час авторитет, бо воювали. І ще граната не долетіла, а він вже звинуватив мене особисто і цілу політичну силу в злочині. Тим самим він порушив цілу низку статей Конституції України. Тому що міністр внутрішніх справ, він зобов'язаний дотримуватися законів перший і приклад показувати. А в Конституції написано чітко: без суда і слідства не може бути звинувачення у вчиненні злочину. Тільки суд може дати конкретну вказівку і конкретне рішення, що злочин був вчинений тою чи іншою особою. Це є перше. Друге.
В нашій Конституції України написано абсолютно чітко, що кримінальна відповідальність є персональна, індивідуальна. В нас немає колективної відповідальності кримінальної. І коли Аваков звинувачує в кримінальному злочині всю партію, це так Гітлер робив, це так Сталін робив. Але в цивілізованому суспільстві це є заборонено. І ви знаєте, що оскільки була порушена презумпція невинності і цих багато статей, я особисто за ту образу подав на Авакова в суд, і ви знаєте, що суд першої інстанції ми виграли. І суд зобов'язав Авакова вибачатися. Потім через адмі... через, ем, апеляцію вони ніби скасували, але не по суті, вони скасували через процесуальні порушення це рішення. Ми ж зараз подали в касацію. І я переконаний, що ми переможемо і заставимо їх вибачатися за це. Бо це ж грубе порушення закону. Так ось, товариство, тут відбувається, по суті, справа не вибуху, не жертв. Тут відбувається справа над тими, хто звинувачується в організації масових заходів. От я хочу, щоб ви розуміли, по чому суть сьогоднішньої справи. Є дві справи по тридцять першому числу. Одна в Шевченківському суді вибух, а друга – це є розправа над свободою, політичне судилище над свободою. Але я вам хочу сказати, товариство, свобода свій народний суд вже пройшла. Бо два місяці після тридцять першого числа відбулися місцеві вибори, і свобода тріумфально перемогла на тих виборах. Ви знаєте, ми отримали один з кращих результатів по Україні. Ви знаєте, що ми отримали багато міських голів, в тому числі трьох мерів обласних центрів. І ви знаєте, що ми отримали близько двох тисяч депутатів по всій Україні. В п'ятнадцяти областях в нас свої фракції в обласних міських радах. Тобто, що це говорить? Народ дав оцінку. Якщо б ми були такі, як про нас розказує ця влада, Аваков і інші, то звичайно, що за народ би нас не підтримував і за нас би не голосував. Це є дуже важливий момент, товариство. І тому, е, власне, сьогодні ми розуміємо, що цей суд розпочався, але він затягнеться не на один день. Ми сподіваємося, що такі належні умови будуть надані. Сьогодні на лаві підсудних п'ятнадцять патріотів, майданівців, учасників Революції Гідності на чолі з автором терміну Революції Гідності Юрком Сиротюком, який, до речі, сьогодні є народним депутатом Київської міської ради, керівником фракції «Свободи». Серед тих п'ятнадцяти десять свободівців, з них П'ятеро діючі депутати, тобто вони вже були звинувачені Аваковим, але народ їх вибрав. Розумієте? Це і Бурлик в Хмельницькому, це і Дескат в Кропивницькому, це і Сиротюк тут в Києві, і багато інших. І четверо колишніх народних депутатів. Ми розуміємо, що влада, яка спочатку придумала просто божевільну версію тих подій. Пам'ятаєте, як Аваков у Верховній Раді розказував? Ну, це така бурхлива фантазія. Він не слідчий, він не Шерлок Холмс. Він просто непрофесіонал, який займав цю посаду і займає ту посаду через політичні торги. І він фактично використав цю справу для того, щоб розправитися зі своїми політичними опонентами, зі Свободою. Він тоді придумав божевільну версію, ніби то, що я їздив на схід до наших хлопців з волонтерською метою, це виявляється, я не з волонтерською метою їхав, привіз там продукти, е, необхідні речі для наших хлопців, е, бронежилети і так далі. А виявляється, я їхав для того, щоб підговорити бійців, прийти під Верховну Раду і там щось кинути. Розумієте, чуть чи не Тягнибок в руку вкладав гранату. Знаєте, в такій історії завжди мудрі люди кажуть, ти спитай, кому це вигідно. Скажіть, Свободі таке було вигідно? Навряд. Мені особисто було вигідно, коли я прийшов зі своїм сином і зі своєю донькою. Я що, взагалі не сповна розуму, знаючи, що щось таке має бути, я свого сина <laughs> наперед виставляв? Ви що? Вони, вони взагалі з головою, як то кажуть, не дружать. Але для них ті принципи абсолютно не існують. Для них існують гроші, які вони зараз гребуть через корупцію. Для них існує влада, втримання тої влади. Ви ж бачите, до чого людей зараз довели. І вони знову і знову, в тому числі й тими судами, вони ж намагаються відволікти увагу суспільства від того, що вони зараз творять. Тарифи, які безбожно піднімають для людей. Люди не можуть вижити. Ціни на товари першої необхідності, на ліки. Що люди реально, вони думають про те, як е, просто виживати. І тому вони їм, знаєте, як е, в старі е, давні часи кістку кидають. На тобі шоу, на тобі судилище, на тобі знайшли того, кого вони звинувачують. Тому, товариство, я переконаний, що рано чи пізно справедливість буде торжествувати. Рано чи пізно на лаві підсудних будуть сидіти власне ті, які організували це дійство.
Раз на запитання журналіста, який мені задавав запитання, ну а от скажіть, може все-таки ви там якісь маєте до того. Я кажу, слухайте, от дивіться, зараз влада знущається над людьми, доводить людей до зубожіння і до відчаю. І уявіть собі ситуацію, завтра люди, які не зможуть платити за житлово-комунальні послуги і купити собі хліба і молока, реально завтра люди вийдуть на вулицю. І коли завтра люди вийдуть на вулицю, вони будуть ту владу трощити направо і наліво. Хто винен? Хто винен? Тобто, якщо, якщо винен народ, ну то вибачте, будь ласка, але винна влада, яка довела народ до цього. І тому та сама паралель тридцять першого серпня. Нащо вам було провокувати? Я вам більше того хочу сказати, що найтрагічніше, заради чого були ті смерті? Я хочу задати їм запитання. Заради чого було те, що одні загинули, а інші зараз сидять на лаві підсудних? Заради вашої амбіції, щоб ви взяли і проголосували двісті шістдесят один. Та насправді за той рік, як ви слідкували за політикою, майже всі з тих двохсот шістдесяти одного депутата вже зреклися того голосування. Вони вже сказали, ми вже не будемо голосувати в другому читанні. Уявляєте собі? Тому я задаю ще раз запитання, то нащо ви ту комедію організовували? Нащо ви людей провокували? Вибачте, будь ласка, оце і є справжнє обличчя тої влади. На жаль, але воно так було, з якими ми стояли три роки тому назад на Майдані. Правда, тоді треба було бути разом, бо треба було побороти режим Януковича. Але навіть нам не було уяви, що ці люди, які розуміли, що таке злочинний режим Януковича і його дії, що вони будуть робити, прийшовши до влади, в десятки разів гірше для людей, для українців і для нашої нації. Тому я, перш за все, хочу вам подякувати за підтримку і, по-друге, висловити свої думки щодо того, що ми таки переможемо в тій справі. Справедливість буде, і Україна буде такою, якою ми мріємо. Ну і ще таке е, товариство повідомлення для вас усіх. Є багато, оскільки я бачу наші свободівські прапори, є багато прихильників тут зараз свободи. Я хочу вас проінформувати, що ми в ці дні, в ці місяці розпочинаємо відзначати двадцять п'ять років створення нашої партії. Я вам скажу, що двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулися збори установчої, установчі збори ініціативної групи по створенні нашої партії. тринадцятого жовтня дев'яносто першого року відбувся установчий з'їзд нашої політичної сили. Я не знаю, чи є ще інші партії зараз, які мають таку історію. Історію боротьби за Україну тоді, починаючи з вісімдесятих років, бо ж до того фактично наша па-, люди, які з-, війшли в партію, вони діяли в різних громадських організаціях. Це було і Товариство української мови, і ось студентське братство, яке я очолював, це було Пласт, Організація української молоді «Спадщина», Українські ветерани Афганістану, Рух, Меморіал. Багато організацій, які тоді створювалися в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років, е, минулого століття. І, власне, основа нашої політичної сили це була молодь, це були, ем, ем, представники інтелігенції. Тоді була написана програма нашої партії, яка складалася чітко з тридцяти трьох пунктів. І, до речі, в тій програмі, що не слово, це не просто правда, це передбачення. Шостий пункт, як зараз пам'ятаю, починався. Росія – стратегічний ворог України. Ще тоді, коли партія двадцять п'ять років назад була створена, ми зразу попереджали, треба готуватися до війни з Московією. Вони нападуть. Але ж нас не слухали. Казали, що ми щось таке повигадували, а ми ще казали тоді, товариство. І зараз, коли ми переглянули нашу програму, бо аж тоді, знаєте, коли ми виходили і віталися «Слава Україні, героям слава», на нас взагалі там, е, пальцями показували і біля скроні, е, пальцями крутили, що ми взагалі якісь, е, динозаври політичні. І коли ми казали, що треба мову захищати, що треба захищати свій національний інформаційний простір, треба вести протекційну економічну політику, так званий економічний націоналізм, тоді ті, хто зараз кричить «Слава Україні» і натягає вишиванки, бо їм це вигідно, бо вони є при владі, вони не просто з нас сміялися, вони були по ту сторону барикад. Це були комуняки, це були комсомольські діячі, це були, власне, ті, які працювали проти України і, зрештою, проти нас, проти націоналістів. Сьогодні шістдесят відсотків нашої програми, програми захисту українців, чесно вам скажу, вже виконано. І це завдяки нам. І питання декомунізації, хто, як не ми, це питання штурмували і піднімали. І питання захисту мови, традицій, культури, гасел і таке інше. Це дуже важливо, товариство. Ми ж на цьому з'їзді будемо ухвалювати нову редакцію програми партії. Ми будемо проводити урочистий з'їзд, вас зразу проінформую. Ну і, власне, оті святкування, які будуть. Знаєте, тут слово святкування, воно погано звучить, бо в нас війна. Це, скажімо, відзначення. Бо ми в першу чергу на тих заходах по відзначенню, вшануванню партії, двадцятип'ятиріччю партії, ми будемо говорити про наших дев'ятнадцять побратимів, які є в складі Небесної Сотні. Ми будемо за них згадувати, схиляти перед ними коліна, молитися за них. Ми згадаємо двадцять шість наших свободівців, які загинули на цій страшній московсько-українській війні. От сорок п'ять. От маємо двадцять п'ять років, і за тих двадцять п'ять років Небесна Сотня і війна сорок п'ять. Ще вчора вони так само з нами стояли на пікетах. Вони з нами їздили на фестивалі, вони з нами відстоювали наші позиції. А сьогодні їх вже немає, вони на небі, моляться за нас. І ми про них будемо говорити під час тих відзначень двадцятип'ятиріччя. Ми будемо говорити про завтрашній день, ми будемо говорити про нашу цілеспрямованість, про нашу ідею, про ідею української нації. Хочу вас проінформувати, тридцятого вересня в нас відбудеться урочистий з'їзд партії, присвячений двадцятип'ятиріччю партії. Я зразу хочу вас всіх запросити на цей з'їзд. Може, не як учасників з'їзду, бо ви розумієте, там будуть делегати. Але перед з'їздом, я так поділюся з вами такими секретами, щоб ви знали. Перед з'їздом, а з'їзд буде відбуватися в Жовтневому палаці, Палаці Свободи. Палаці Свободи, там, де три місяці Майдану, Революції Гідності. Ми там були, як в Київраді, так і в Палаці Свободи. І от на, на цій площадці перед Палацом Свободи ми виставимо, ну, умовно кажучи, ми зробимо таку собі партійну ярмарку. Тобто ми виставимо намети, кожна обласна організація виставить намети, де будуть фотовиставки з областей, будуть книжки патріотичні. Кожен зможе прийти, принести щось, якусь символіку, може якийсь історичний прапор, який пройшов війну, через який пройшов Майдан, може якусь фотографію, яку ще ніхто не бачив, десь вона у вас є з вами. І кожен от свободівець або прихильник свободи зможе побачити двадцять п'ять років партії і може поділитися своїм. От, власне, це буде десь перед тим, перед самою урочистістю з'їзду, це буде десь три-чотири години перед тим. І я вас запрошую для участі, власне, в тій, ну, скажімо, ярмарці, чи як, давайте, хтось може придумає тридцятого вересня, може якесь таке правильніше слово, тобто ми зможемо, ну, зранку десь буде, з десятої, з десятої години тридцятого вересня.
тридцятого вересня? А котру годину?
Далі, першого жовтня, першого, другого жовтня ми в рамках відзначення двадцятип'ятиріччя партії ми будемо проводити тут в Києві так звану Голосіївську криївку.
Вона буде відбуватися де, Андрій? В Голосіївському районі, так? В Голосіївському парку, парку Рильського. Вона буде, про, це, це буде першого другого. Тобто тридцятого вересня з'їзд, Палац Свободи, першого другого Голосіїв. Далі. Я вам не буду розказувати ті заходи, які в нас в Херсоні, у Львові, в Харкові, то я зараз тільки про Київ говорю. Далі. чотирнадцятого жовтня, чотирнадцятого жовтня, ви знаєте, традиційно марш УПА Покрова. Так ось, цього року, оскільки двадцять п'ять років партії, я думаю, нам треба провести такий марш, якого ми ніколи ще не проводили. Тому е, я закликаю вже зараз вас залучати до того маршу ваших родичів, знайомих, сусідів, прихильників, щоб нас було дуже багато. Щоб ми прийшли, щоб ми відзначили цю дату, і щоб ми нам... То не просто буде відзначення дати, ми будемо говорити про завтрашній день, якою завтра має бути Україна, і що повинно робити українське суспільство, як має впливати на ту владу. Ми будемо говорити про вибори, ми будемо говорити про ротації, про закони. Ну і, звісно, не оминемо тему УПА і зрозуміло, як це вже традиційно, на жаль, будемо вшановувати пам'ять наших загиблих і в Небесній Сотні, і на війні. Е, ще якісь заходи, Андрій, нагадаю. Ага, після того, е, в кінці жовтня, ми будемо проводити конференцію. Це буде науково-теоретична конференція Балто-Чорноморський Союз. Тобто нова геополітична візія України, Балто-Чорноморська вісь і наше бачення, наше бачення, як має змінитися зараз Європа. Якою вона має бути іншою. І Україна не повинна пасти задні. Це однозначно. Ем, звісно, що під цю дату, е, двадцять п'ять років, ми е, спробуємо виготовити якусь навіть, е, може, продукцію, якісь значки, якісь там сувеніри, для того, щоб це була пам'ятка. Ну і е, запрошую всіх, може хто має якісь цікаві ідеї, подайте. Запрошую всіх до участі, ну і е, до вашого розуміння, що це не святкування. Це підбиття підсумків, вшанування пам'яті наших героїв і шлях, яким ми завтра маємо йти заради України. Бо ви розумієте, то, що робиться зараз, Україна знищується. Україна знищується під синьо-жовтими прапорами. От в тому є найбільша трагедія. На радість нашим ворогам. Але наші вороги, а сьогодні основний ворог – це Путін, вони недовговічні. І коли я вам згадував за першу програму партії, де Свобода казала, що Москва нападе, то тепер я вам хочу сказати, що Москва розпадеться. І ви побачите. І це буде за нашого з вами життя.
Нам, Україні, треба не заваджати їм гнити і розпадатися, а допомогти і підштовхнути. І от тоді, в момент їхнього розкладання і розпаду, ми заберемо те, що належить нам. Наші території, наше майно, наші статки і наші можливості. Ми переможемо. Слава Україні!
Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Гаслом, гаслом нашого двадцятип'ятиріччя, от я хочу від вас почути, бо ми якраз затвердили це гасло на політвиконкомі. Гасло нашого двадцятип'ятиріччя є таке: є свобода, буде Україна!
Є свобода, буде Україна! Є свобода, буде Україна!
Дякую!
Дякуємо!